Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні вівторок. Погодка чудова, не жарко і не холодно. Те, що треба. Можна навіть і на городі працювати, бо пішов такий бур'ян, що тільки встигай рвати це зілля, то вже всі ситі, і кури, і кози. Каналі зараз у мене обідня дойка, навіть більш вечірня. Мені треба погодувати козенят. Заради цього я йду доїти. І є козенята, козенятко одне, яке треба годувати, тримаючи козу, бо воно не хоче з пляшечки пити. Тому зараз йду. Сьогодні на господарстві я сама. Єдине, що Оля і Назар будуть допомагати кормити козенят із пляшечки, а потім, може, поможуть вигнати їх пасти. Бо вони в нас так звикли пастися, що якщо їм ясла насипаєш повно ем, сіна, вони поїдять і все одно приходить обід і вони починають мекати. Я вже їм тут набрала ось і висівок, е, парена картопля тут із е, ячмінем вареним. Зараз буду це все давати, бо якщо не вийде вигнати їх, то будуть сидіти вдома до вечора, поки не прийде господар і не вижене їх. Через малих козенят оце три рази доводиться. А так плануємо їх вже з літа переводити на двохразове доїння і випасання. Так що пішли зі мною, будемо разом годувати, доїти. Дала їм кашу, їдять, аж б'ються. А тут у мене перша козочка стоїть, вона поки висівки їсть, і отам зерно я зараз їй насиплю. А ось ця малеча, яку треба буде годувати. Вона определенну козу п'є, то поки цих я буду доїти по черзі, а вона вже буде когось пити. Барон, барон, що ти робиш? Я так бачу, тобі треба насипати зерна, бо ти будеш мені тут воювати. Так. Ага, є зерно. Зараз я тобі даю. Так, це барон. Барон. Так. О, через низ поставила, щоб він мене не вдарив, бо він такий, що так не б'ється, але буває, що як він сильно голодний, то не можна його втримати. <laughs> Сила його більша, ніж моя. Йому не можна голодним бути. Вон, їсть, їж, їж. Так, а це наша білочка. Зараз я тебе буду доїти, білочка. А ти, малеча, жди. Так, у мене тут є кружечка спеціальна, вже все принесла.
Зараз я тобі теж дам зерна. У нас через дощі то болото і такі кози місцями в болоті. Вони ж у нас кожен день пасуться. Тут то чистенькі, а де лягають, де ходять, ноги в болоті. Так, кладу телефончик десь у зручне місце. Це ніяк штатив не можу прикупити. Ну нічого, це все виправляється. Так. Кушай, моя дівчинка, хорошо кушай. Да? Білочка злазимо і слідуючу козочку носити. Анабелька у нас прийшла. Ми нещодавно прокололи наших козочок. І після цих вітамінків трошки молочко збільшилося. Не набагато, але помітно збільшилося. Тому через сім днів знову хочу їм такі вітамінки дати. І потрошку додаю картоплі. Мені сказали, парена картопля теж хорошо молоко прибавляє.
Але це треба поступово привчати козочок, щоб не було ніякого розстройства. Саша прибігла у нас, дівчинка. Ця козочка у нас йде на годування козенят, тому я в окрему посудинку доїтиму.
Ну і тут пішло вже годування, козеняти <laughs> і три кози біля мене. Дала кожній по каструльці, так вони забігли. Це у нас Аврора. Аврорі ми кололи ірвімектин, і не можна молоко її людям. Це п'ятнадцять днів, ну і то краще десь до двадцяти п'яти. То якраз вона буде годувати Маю. А ця у нас чекає, я буду доїти. Ночка у нас годує свою козочку. Вона так забігла, хочу її підгодувати. Е, на жаль, у неї нема молока, бо висмоктала та мала. Тільки вранці ми беремо. То я їх зараз випущу обох і стану доїти вже цю ромашку. Ах ти ж любительниця попить молочка. Тобі якраз перепало. Все молоко тобі. Ну, вона в нас маленька, їй ще немає місяця. Два тижні ось тільки виповнилося. То ми даємо, щоб вона пила. Пляшечку вона не хоче, тому дозволяємо поки так пити. Це в нас перлинка забігла. Я її доїла трохи. Вона в нас небагато дає молочка. Ми її ще роздоюємо, то підпустила цю малу, хай роздоює її. Красавчик. І що далі?
Balaban.
На, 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 на. Так. Хто буде кормити? Ідіть сюди.
Коза. Коза. Коза.
Назар годує нашого козлика. Він дуже любить молочко. Його мама майже не дає молока.
Все.
Да, давай, давай.
Алис,
Так, це тобі. Не наглій. На. На, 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 на. На. Бери. Забула вам про козочку, Розочку. Вона у нас має своє козенятко, але вона та не допиває молоко все, що в неї є. І ми іноді підпускаємо Герду. Герда її теж любить. Тому дозволяємо, щоб вона допивала її. В неї вже ось ріг падає, ніяк не може впасти. Там буквально висить. <laughs> Герда так любить молоко, що прям лягти і смоктать. Да? Ну, допивай давай. А ти доїдай зерно, та й підемо пастися. Бо вже он барон витримати не може, вже виламує тут двері всі. Да, барон? Ідем, ідем, без тебе ж як? Не як же ж без тебе? Як же ж без тебе? Зараз підем, підем. Ти вже наїлася? Да? Напилася? Вже така доросла, три місяці вже. А ще молочко любить, да? Ну, пий, щоб ти така коза виросла хороша. То пий. Ну, давай ще ти трошки. Каплю вже допивай. Ну все, всі подоєні. Там барон тільки залишився. Будемо, мабуть, виганяти, бо вони не дуже ситі. Там вчора бур'ян рвали їм. То вони його так наполовину їдять, поки свіже, а потім вже не хочуть. Дивіться, як гарно вони цю сіль люблять. Ми недавно її почепили, але вона вже вся така в дірках. І малі лижуть, і великі. Дуже корисна сіль. Це п'ять кілограмів ми замовляли. Смачна? Їжте, їжте.